Мої вітання! В ефірі новини міської інформаційної служби. З вами Ірина Неділько. Сьогодні до вашої уваги події четверга, двадцять п'ятого вересня, очима наших кореспондентів. На початку коротко про основні теми випуску. Незабаром час початку опалювального сезону. Чи готове житло та соціальні об'єкти міста до прийому тепла? Серія зухвалих крадіжок металобрухту прокотилася Дніпродзержинськом. Одразу кілька крадіїв затримані і очікують на рішення суду. Народний депутат України Костянтин Гузенко з нагоди Міжнародного дня глухих відзначив заслуги дніпродзержинських активістів товариства людей з вадами слуху. Наразі у приміщенні міськвиконкому тривають засідання штабів з підготовки до майбутнього опалювального сезону. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Михайло Підгурський повідомив про хід підготовки до опалювального сезону. Об'єкти соціальної сфери, безумовно, отримають тепло вчасно. Наразі йдуть останні приготування систем теплопостачання житлових будинків. Деталі засідання штабу дізнавалася наша знімальна група. Подробиці у сюжеті.
До умовного початку опалювального сезону лишився лише тиждень. Проте вже сьогодні комунальники говорять майже про стовідсоткову готовність теплопостачальних об'єктів до прийому газу та подачі тепла в оселі мешканців міста.
Сьогодні практично вже на сто відсотків готові подавати теплоносій. Йде заповнення мереж, вже провели всі такі технічні попередні заходи там по випробуванню, по деякі ще недоліки повиявляли, під, ліквідовуємо, і я думаю, що на перше число все в нас вже буде готово подавати теплоносій.
Та є вимоги до погодних умов, за яких починається подача теплоносія.
Тепло подається, якщо температура зовнішнього повітря протягом трьох діб вісім градусів середня температура, тоді включається. Може це бути раніше, може бути пізніше. Але ми себе налаштовуємо це, говорю, з першого числа, а по регламенту ми можемо робити це десь і двадцятого числа. Сьогодні такі правила по кліматології і дають законну підставу.
Та є деякі труднощі при підготовці. Це стосується у першу чергу заборгованості підприємств міста за спожитий газ. Тут необхідно прийняти деякі невідкладні заходи. Зараз над цим працюємо, наголосив Михайло Підгурський. Сказати, що усе бездоганно, теж не можна. Є ще над чим попрацювати.
Обладнання дуже старе, особливо мережі, і бути так себе почувати на сто відсотків впевнений ніхто не може.
Допікає також і чималенький борг населення за спожите тепло.
Дещо вже йде зменшення приросту заборгованості, але вона велика. І треба з нею працювати, і треба людей переконувати, що потрібно платити, тому що ну, всі ми знаємо, що сьогодні за так нічого не буває.
Позитивним є той момент, що цієї зими, скоріше за все, подорожчання блакитного палива, а разом з тим і підвищення тарифу на тепло не буде.
Будь-яка праця заслуговує на заохочення, а праця плідна та активна – на гідні нагороди. Традиційно до усіх державних та професійних свят найвидатніших городян Дніпродзержинська відзначають державними нагородами, серед яких є і почесні грамоти, і навіть нагрудні знаки та стрічки. За які заслуги людина може отримати ту чи іншу відзнаку, та хто приймає остаточне рішення, чи гідний кандидат бути нагородженим, дізнавалася Катерина Узунова.
Розглядом документів кандидатів на нагороди займається відповідна комісія з попереднього розгляду питань про нагородження. За законом керівник будь-якого підприємства може звернутися до міської ради з клопотанням нагородити членів свого колективу міськими відзнаками або навіть нагородами обласного та державного рівнів.
Що стосується наших міських нагород, то у нас, звичайно, є подяка міського голови, почесна грамота виконавчого комітету, у нас є іменна довічна стипендія виконавчого комітету Дніпродзержинської міської ради ветеранам Великої Вітчизняної війни та громадянам за значний особистий внесок у розвиток міста, диплом виконавчого комітету міської ради.
Далі йде серія нагород більш високого рівня – нагрудний знак відзнака міського голови та нагрудний знак за заслуги перед містом першого, другого та третього ступенів.
Щоб нагородити людину нагрудним знаком за заслуги перед містом першого, другого, третього ступеню, ми обов'язково виносимо на засідання виконавчого комітету, і члени виконавчого комітету голосують, чи буде ця людина нагородження. І ми шляхом опитування це рішення приймаємо.
Існує також відзнака «Почесний депутат міської ради», яка передбачена для осіб, що перебувають у депутатському кріслі понад три скликання. Та, звичайно, найголовніша з нагород – це звання почесного громадянина міста. Зокрема, цього року цю почесну відзнаку отримав полковник міліції у відставці, член виконавчого комітету, голова громадської ради міста Леонід Шевченко. Цікавим є і той факт, що нагороди видаються виключно у ієрархічному порядку, тож комісію доводиться задовольняти далеко не усі клопотання та у деяких випадках відмовляти.
Якщо в людини немає подяки міського голови, то тільки у винятках, в Ну, в тих випадках, що дійсно така якась дуже людина зробила великий внесок і значний внесок у розвиток міста Дніпродзержинська. Тому ми потім, ну, то ми можемо присвоїти, ну, надати за заслуги перед містом там першого, чи другого, чи третього ступеню, а не так, як повинно бути: спочатку подяка, потім почесна грамота, потім відзнака міського голови, потім за заслуги перед містом третього ступеню, другого, першого, і тоді тільки людина отримує почесне звання, якщо вона цього достойна.
Для будь-якої людини, яка віддано працює на користь рідного міста, заохочення з боку міської влади має важливе значення. За словами Тетяни Завгородньої, за довгі роки роботи в органах місцевого самоврядування вона жодного разу не зустрічала людину, яка б не пишалася тим, що про неї згадали, та її праця не залишилася неоціненою.
До Міжнародного дня глухих народний депутат України Костянтин Гузенко вирішив виокремити найбільш успішних представників нашого міста. Незважаючи на вади слуху, ці дніпродзержинці продовжують трудитися на славу міста та залишатися при цьому життєрадісними людьми. Про таких людей має знати суспільство, наголосив народний депутат під час зустрічі з представниками міської організації спілки глухих. Там була і наша знімальна група. Подробиці дивіться у сюжеті.
Усього до лав Дніпродзержинського навчально-виробничого підприємства Українського товариства глухих входить близько півтисячі дніпродзержинців. Це люди з активною життєвою позицією, які не бояться кинути виклик обставинам життя, продовжують працювати і не відмовляють собі у спілкуванні. І деякі з них доволі успішно роблять свій непосильний внесок у розвиток та розбудову нашого міста, наголосив народний депутат Костянтин Гузенко.
Те, которые работают на производстве, достигли успехов, и многие, как народным депутатам, были отмечены как грамотой, так и финансовой премией. Мы просто-напросто <clears throat> должны разрешать их проблемы.
Представники спілки беруть активну участь у спортивних заходах та й взагалі намагаються досягти гарних результатів у цій сфері. Однак на тренування та змагання необхідне фінансування. І тут народний депутат не може відмовити, адже й сам має пряме відношення до спортивного життя міста, оскільки є головою Федерації футболу.
И финансовые обязательства перед коммунальными предприятиями, где они играют в футбол и платят за, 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 за вот эти деньги, то на сегодняшний день это будет наша задача про, профинансировать их желание играть. Я очень приветствую, что они играют. И, и второй вопрос – финансовая помощь при проведении соревнований По различным видам спорта в городе Днепродзержинске. Это святое, то есть оно и сегодня будет вирішено.
З радісними новинами повернувся зі змагань і голова Федерації волейболу Іван Бабич, адже дніпродзержинські чоловічі та жіночі команди стали цьогорічними призерами. За словами депутата Верховної Ради, Дніпродзержинськ вкотре демонструє, що він ще й спортивне місто, а його спортсмени несуть славу далеко за його межами. Сьогодні у прийомну до нардепа приїхав архімандрит Антоній з Царичанки, та не з порожніми руками. У дарунок він привіз козельщанську чудотворну ікону Божої Матері. Вона славиться своєю цілющою силою і може вилікувати як фізичні, так і душевні рани. До того ж вона є покровителькою нашого краю. Каріна Адашинська, Олег Федоров. Новини міської інформаційної служби.
Правління Національного банку України шістнадцятого вересня прийняло постанову про внесення змін до деяких нормативно-правових актів Національного банку України, відповідно до якої вносяться зміни до інструкції про порядок здійснення контролю за експортними імпортними операціями.
Як повідомила директор департаменту контролю, методології та ліцензування валютних операцій Надія Пасенова, зміни до інструкції внесені з метою її приведення у відповідність до порядку визначення строку та умов завершення імпортної операції без увезення товару на територію України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України у частині завершення операції з товаром, який перебуває за кордоном.
Відповідно до чинного законодавства та відповідно до своїх функцій, уповноважені банки здійснюють контроль за валютними операціями своїх клієнтів, а у тому числі за дотриманням їх клієнтами строків розрахунків за зовнішньоекономічними операціями, які визначені чинним законодавством. Здійснення такого контролю визначено нормами інструкції Національного банку про порядок здійснення контролю за експортними і імпортними операціями. Останні зміни, які були прийняті Національним банком, дещо впорядковують порядок здійснення контролю банками саме за операціями з імпорту товарів, а насамперед імпорту без ввозу.
Крім того, в інструкції номер сто тридцять шість більш чітко регламентовано порядок проведення банками контролю за імпортними операціями з постачання резидентам товару, набутого нерезидентами у власність на території України в інших суб'єктів. Згідно з нормами інструкції, уповноважені банки знімають з контролю імпортні операції клієнтів за наявності інформації про ці операції в реєстрах митних декларацій, якщо товар увозиться на територію країни або на підставі інших документів, які передбачені умовами відповідних договорів.
Вступом в дію зазна- е, вказаних змін е, уповноважені банки зможуть знімати з контролю е, імпортні операції без ввозу е, товару на територію України тільки при наявності інформації про е, надходження коштів від реалізації зазначених товарів за межами України або про використання е, імпортованого товару за межами України. У всіх в інших випадках е, е, уповноважений банк зобов'язаний е, повідомити податковий орган про вказану операцію.
Ця постанова зареєстрована Міністерством юстиції і набуває чинності з моменту її опублікування.
Серія зухвалих крадіжок металобрухту прокотилася Дніпродзержинськом. Сума збитків – декілька мільйонів гривень. Мова йде про викрадення ліфтового обладнання та високовольтного електричного кабелю. Хоча причетні до цього незнайомі між собою злочинці. Та, як підмітили дніпродзержинські слідчі, почерк однаковий. І тут, і там цілковита упевненість у безкарності перед законом. Та сталося не так, як гадалося. Подробиці кримінальних справ дізнавалися наші журналісти.
З листопада дві тисячі дванадцятого року на території лівобережної частини міста частими стали крадіжки ліфтового обладнання, а саме кабелю, що знаходиться у шахті ліфту.
Общее их количество составило пятьдесят одну кражу. Время совершения в период э, с часу ночи до трех кражи, вот, которые происходили с ноября по январь, э, все они были совершены в тех подъездах, которые были оборудованы домофонами, которые на, то, на момент совершения кражи э, находились не в рабочем состоянии.
Правоохоронці зустрічалися з представниками ліфтового господарства, намагаючись визначити, яким чином злодію вдавалося робити це так професійно. Виявляється, що уся процедура займала у нього трохи більше п'яти хвилин.
То есть получалось, что, открыв двери на пятом этаже, преступник э, сначала отсоединял э, этот подвесной кабель от э, распределительной коробки, и тут же он видел второе окончание этого кабеля, э, буквально, ну, лифт, который стоял на шестом этаже.
Сам підозрюваний проживає на лівому березі. Опаленням кабелю займався на території дачного господарства, подалі від сторонніх очей.
Его интересовала просто составляющая этого кабеля, то есть медь. Значит, э, с каждой такой кражи он имел порядка трех с половиной, трех с половиной килограмма меди. Килограмм меди там где-то там в районе сорока восьми пятидесяти гривен.
Крадій своїми злодіяннями завдав величезних збитків. Так, наприклад, ремонтно-відновлювальні роботи одного ліфту коштують приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Та вийти на слід злочинця таки вдалося. У кінці своєї так званої лихої кар'єри чоловік перестав бути таким обережним. Завдяки об'єднанню зусиль міліції, місцевого самоуправління та комунального підприємства, на балансі якого і були ліфти, вдалося упіймати крадія. Підозрюваний тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, раніше судимий за аналогічні викрадення, безробітний.
пятьдесят одно провадження, по которому э, квалифицируется, которое по статье сто восемьдесят пятой части второй.
Стаття передбачає позбавлення волі на строк до п'яти років. Нічому не вчить життя і молодиків, які поцупили електрокабель біля Д Г Т У.
Лица эти, они э, занимались, ну, и занимались сбором металлолома. Искали этот лом, ну, везде, где визуально там, например, торчит из земли. Было установлено, что само преступление, оно длилось не один день. Все это происходило порядка двух недель. Это речь идет о первой половине августа.
Суттєво, що це силовий кабель, який знаходився під напругою у шість тисяч вольт. Та постало питання, яким чином хлопцям вдавалося його знеструмити.
Разжигался костер прямо на кабеле. Все это приводило к короткому замыканию.
Через злодіяння крадіїв мало не зірвався початок навчального процесу в університеті. Однак правоохоронці вчасно вийшли на слід злодюжок та затримали їх. Нині триває слідство, підозрювані знаходяться під підпискою про невиїзд за межі міста. Їм загрожує до трьох років позбавлення волі.
І про спорт. Завершився другий міжнародний шаховий фестиваль «Дніпропетровська осінь». У рамках змагань, присвячених пам'яті міжнародного гросмейстера Олександра Мороза, проводився турнір «Дитячі шахи». За чорно-білими дошками грали сто двадцять юних шахістів, серед яких були чотири кандидати в майстри спорту. чотирнадцятирічний першорозрядник Євген Гергель виявився єдиним представником Дніпродзержинська. Женя, набравши шість очок, зайняв тринадцяте місце, відставши від третьої позиції всього на один пункт. І наостанок, як завжди, прогноз синоптиків. П'ятниця принесе у Дніпродзержинськ хмарну та дощову погоду впродовж усього дня. Вдень термометри покажуть плюс дванадцять, вночі зовсім холодно, лише сім градусів з плюсом. Вітер переважно північно-західний до семи метрів за секунду.
На цьому у мене все. У студії працювала Ірина Неділько. Мої колеги вже готують для вас нові сюжети, але про це завтра у випуску. Завтра й побачимося. Хай щастить!